Новини до вашої уваги. В студії працюю я, Володимир Кремінь. Інформація від журналістів ТРК МІС про події останнього робочого дня у випуску новин. А зараз про головні теми випуску. На території міських лікарень змінюють асфальтове покриття. Процес роботи особисто контролює міський голова Андрій Білоусов. В дніпродзержинських школах відзначили останній дзвоник. Під час урочистих лінійок нагороджували найкращих. Напередодні Дня захисту дітей на ДМКД влаштували традиційний конкурс малюнків на асфальті на тему «Країна мрій». В Дніпродзержинськ повертається цивілізація. В нашій країні медицина завжди фінансувалася за залишковим принципом, а до питань загального благоустрою території медичних установ справа доходила зовсім рідко. Днями почалося укладання нового асфальтового покриття на тротуарах і під'їзних шляхах до міських лікарень.
Вчора ремонт розпочався на території 9-ї лікарні. За словами головного лікаря лікарні Олексія Пономаренка, останній раз тротуари тут ремонтували у 86-му році під час здачі в експлуатацію хірургічного корпусу.
Дороги в том состоянии, в котором они были, ну, не только для пешеходов, не только для машин, но и для обычных граждан, небольных, достаточно опасны. Поэтому мы рады, что они приводятся в порядок и всей душой болеем за то отношение, которое уделяется нашей медицине.
Запланований обсяг робіт з асфальтування доріг і тротуарів на території лікарні, які перебували в жахливому стані і утруднювали пересування не тільки пацієнтів, але й карет швидкої допомоги, становить близько 1500 метрів квадратних. І цього цілком достатньо, щоб привести їх у порядок. Ми всією душею вболіваємо за те ставлення, яке зараз приділяється медицині в нашому місті. І віримо, що завдяки таким крокам ми стаємо ближчими до Європи, вважає начальник управління охорони здоров'я Юлія Манаєнкова.
Не было такого, наверное, более 40 лет по всем лечебным учреждениям. Конечно, дороги пришли в крайне негативное состояние, где возят больных на скорых помощях, где необходимо быстро доехать, иногда от чего зависит жизнь больного, и приходится, к сожалению, терять драгоценное время. С восстановлением дорог мы надеемся, что Будет лучше не только для больных, но и также для медицинских работников.
Як вдалося з'ясувати у міського голови, крім ремонту під'їзних шляхів до 9-ї міської лікарні, у планах на цей рік асфальтування тротуарів і доріг в 6-й, 7-й, 8-й лікарнях міста, 8-й медсанчастині, а також в'їзні ділянки у відділення швидкої медичної допомоги, що на проспекті Гімназійному, а також на бульварі Будівельників.
Мы приступили к ремонту асфальтобетонного покрытия территории наших больниц. На последние 40 лет здесь абсолютно ни разу не производился ремонт асфальтобетонного покрытия. Мы ремонтируем как дороги, так и тротуары. На этот год запланирован ремонт 6-й детской больницы, где мы сейчас находимся, 7-й больницы, 9-й больницы, а также заезды к станциям скорой помощи на левом берегу на бульваре Строителей и на улице Карла Маркса заезд проспекта Пелина. То есть работа уже начата, техника работает. Вчера мы уже поработали на территории 9-й больницы, сделали вокруг роддома полностью капитальным ремонтом. И сегодня закончим 9-ю больницу, подъезд к основному корпусу.
В міських загальноосвітніх школах країни пролунав останній дзвінок. Для одних це лише ще один подоланий щабель на шляху до атестату. Інші – випускники завершили цей путь та готові розпочати новий. Традиційно в закладах середньої освіти проводять урочисті лінійки з привітаннями, зворушливими піснями та порадами старших молодшим. Як проводжали випускників у доросле життя, а молодших на літні канікули, наша знімальна група бачила в навчально-виховному комплексі номер 24.
Відкрили урочисту лінійку гімном України. Привітати школярів із закінченням чергового навчального року до закладу приїхав перший заступник міського голови Олександр Плахотник, представники управління освіти і науки та підприємств міста. Почесні гості бажали дітям гарно відпочити влітку та набратися сил.
От имени городского головы, который очень хотел приехать сегодня на этот праздник, но, к сожалению, его вызвали в командировку, хотел бы вас всех поздравить с святом останнего звонка. Пожелать преподавателям дальнейшего вдохновления, учить наших деток, наших школьников, деткам, те, которые выпускаются в последний курс, последний класс, им пожелал бы успехов во взрослой жизни.
Я вітаю вас усіх з цим чудовим святом. Вітаю наших першачків, які пройшли дуже важке випробування. Перший рік навчання в храмі науки. Я вітаю учнів четвертих класів, які успішно здали державну підсумкову атестацію, перше в житті випробування пройшли і перейшли успішно до старшої школи. Я вітаю всіх дітей, які закінчили успішно навчальний рік, і бажаю теплих, сонячних днів влітку.
Приємною частиною заходу стало вручення закладу матеріальної допомоги на розвиток господарчої частини у розмірі 100 тисяч гривень. Викладачі, учні та активні батьки отримали також грамоти та подячні листи різного рівня.
Діти, від щирого серця бажаю вам усім цього життя легкого. Хай ця дорога буде у вас проста, легка, з вірними друзями, з надійними. Хай вона буде для вас успішною.
Офіційну частину змінили ліричні вірші від випускників перших класів та зворушливі прощальні рядки від одинадцятикласників. Далі, за традицією, вальс, який змусив присутніх і плакати, і сміятися.
I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist and it goes like this. Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Twist again, like we did last summer. Come on, twist again, like we did last year.
Пролунав останній дзвоник, і діти рушили хто куди, а випускників чекав останній урок в рідному класі. Дівчата Ганна, Віта та Оля не плачуть, посміхаються, бо добре розуміють, що школа дала найважливіше у житті.
Лучших друзей дала. Ну как, много воспоминаний вместе с ними. Мы столько времени провели, и я всегда буду вспоминать именно друзей со школы.
Да, именно друзей и учителя. Учителя у нас много чего научили тому, что мы не научилась нас, ну, в обычной жизни. То есть они нам опыт свой давали больше жизненный, и это нам очень поможет в будущем.
Да. Именно сегодня почему-то, ну, вот так, в такой день хочется сказать особую благодарность выразить учителям, потому что помимо того, что они проводили свои уроки, давали нам знания по своим предметам, еще очень-очень много всяких жизненных советов и, ну, наставлений прозвучало именно от них на протяжении вообще всех 11 лет, не только с сегодняшнего дня.
Як за рідних радіє сьогодні викладач єдиного 11 класу у закладі Вікторія Багашова. Розповідає, що розставатися складно, проте впевнена в успіху усіх дітей.
Я всегда их учила, кем бы вы, ребята, в жизни ни стали, главное быть человеком с большой буквы. Вот, поэтому они все мечтают поступить в высшее учебное заведение, и я уверена, они поступят. Но я хочу, чтобы в первую очередь они были людьми.
А ось маленька Мар'яна вже мріє про море. Дівчинка закінчила перший клас, навчилася багато чому та сформувала чіткі настанови на майбутнє випускникам.
Чтобы они росли здоровыми, красивыми, и девочки были очень умными, и мальчики.
Шкільні роки чи не кожна людина назве найбільш веселими, безтурботними в житті, коли формується особистість, світогляд, приходить розуміння цінності справжніх друзів, кохання та справедливості. Саме тому спогади про школу завжди викликають сльози і посмішку одночасно.
Останній дзвоник – незабутнє свято. Святкова атмосфера з самого ранку панувала у дворах шкіл. Першокласники з букетами квітів, учні середньої старшої школи, а також випускники зі стрічками вишукувалися на традиційну лінійку. Востаннє продзвенів дзвоник і для одинадцятикласників 16-го колегіуму і покликав їх у незвідану дорогу майбутнього. Тож, як пройшло свято, знають наші кореспонденти.
Більше 20 тисяч дзвінків почув кожен випускник за 11 років, що навчався в школі. 11 років тому несміливих і тендітних сьогоднішніх випускників привели в школу найрідніші люди – тато і мама. А сьогодні зі сльозами на очах батьки проводжають їх у доросле життя. Всі дзвінки були різними. Перший, коли з букетом квітів для першої вчительки йшов на перший урок в перший клас. І тоді, коли немовби обирав цікаво проведені 45 хвилин найулюбленішого уроку. Також були дзвоники на канікули, а ось дзвінок, який почули випускники сьогодні, став останнім в стінах рідного 16-го колегіуму.
Кожен рік шкільного життя має свої ознаки. Але рік, що закінчився, був особливо щедрим на нововведення, перемоги, визнання, здобутки. Ви всі стали дорослішими. І для кожного з вас це наступний крок у житті.
Сьогодні на святі був присутній колишній випускник колегіуму номер 16, діючий депутат міської ради Олександр Донець, який також вітав школярів.
Ви повинні розуміти, що ви йдете в нове життя. Воно буде більш вільним, більш самостійним. В той же час воно буде і відповідальнішим. Ви повинні пам'ятати, що ви дійсно майбутнє України, еліта України. Тому навчайтесь, хай вам щастить, хай вам буде удача супутствувати в ваших всіх починаннях.
Сьогодні випускники як ніколи відчувають, що школа – рідний дім. І сьогодні вона в сяйві квітів ніби притихла, щоб попрощатися. Зі школою сьогодні прощається Олександр Шикалович, який вже знає, чим буде займатися після школи і своїми планами ділиться із нами.
Ну, собираюсь поступать в высшее учебное заведение, скорее всего, где-то в Днепропетровске, ориентировочно на технические специальности. Коллегиум 16 дает все, что нужно. Здесь есть, ну, во-первых, углубленное изучение английского языка. Английский язык, без него сейчас в мире никуда вообще. А в остальном учители и математики, и гуманитарных специальностей все на высшем уровне преподают. Ну, замечательно просто. Все, что надо, они дают.
Останній дзвоник – свято не лише випускників. Для когось цей день сигналізує про початок довгоочікуваних літніх канікул, а у когось попереду ще державна атестація. Але всі школярі впевнені, що їх школа найкраща.
Я очень рада, что у меня есть возможность учиться в 16-м коллегиуме. Коллегиум мне дал возможность свободно изучать языки.
Я считаю, что у них открываются новые горизонты. После выпуска из коллегиума у них есть возможность поступать в высшее учебное заведение. Я желаю им удачи.
Я закончила 10 класс, и это, наверное, был самый легкий учебный год, так как нет никаких экзаменов. И я понимаю, что в 11 классе нужно усердно учиться, потому что впереди ЗНО.
Після урочистих заходів учнів чекають атестації, навчальні екскурсії або практика, а після цього літні канікули аж до 1 вересня. А випускники вже склали зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури, математики та історії України. Основна сесія ЗНО триватиме до 17 червня, додатково ж до 4 липня. А вже 11 липня стартує вступна кампанія до вищих навчальних закладів.
Сьогодні для одинадцятикласників лунає останній дзвоник, а вже завтра на них чекають випускні вечори. Звичайно, прощання зі школою молоді люди бажають відсвяткувати так, щоб потім згадували усе життя. А для того, щоб свято відбувалося без будь-яких надзвичайних пригод, щороку за проведення випускних вечорів пильно спостерігають представники правоохоронних органів, які відповідають за дотримання громадського порядку під час проведення свята.
Напередодні проведення випускних вечорів представники Дніпродзержинської поліції ще раз звертаються до батьків та випускників з проханням гідно провести цей захід та уникнути конфліктних ситуацій під час проведення свята. Як і у минулі роки, поліція міста буде здійснювати охорону навчальних закладів на час випускних вечорів. Також поліцейські будуть контролювати і проведення неофіційної частини свята, яка відбуватиметься у кафе та ресторанах Дніпродзержинська.
Значит, хотелось бы обратиться к родителям выпускников. В первую очередь, это во время проведения выпускных вечеров следить за своими детками, выпускниками, чтобы не было никаких правонарушений, как административных, так и уголовных. Не пускать детей за пределы видимости проведения неофициальной части выпускных вечеров.
Також виключте перебування сторонніх осіб у місці святкування, щоб унеможливити конфліктні ситуації, які можуть перерости у бійки та масове порушення громадського порядку. Відмовтесь від використання піротехнічних засобів, особливо сумнівного походження та сумнівної якості.
Особливо уважними батьки повинні бути на світанку під час зустрічі так званої «зорьки», коли молодь відправляється до водоймищ міста. Адже температура повітря вже дозволяє купатися, і дорослі обов'язково повинні виключити можливість нещасних випадків на воді.
Пожалуйста, следите за своими детьми. В нашем городе По крайней мере, полиция будет контролировать и следить, чтобы не было допущено правонарушений и преступлений, как со стороны детей, так и со стороны родителей. Также предупреждаю родителей за административную ответственность по статье 184 Административного кодекса «Уклонение от воспитания детей». И еще раз повторяю, что родители несут непосредственно ответственность за своих детей.
У ніч проведення випускних вечорів у посиленому режимі працюватиме і патрульна поліція міста. У патрулювання вулиць будуть задіяні майже усі екіпажі. За безпеку на дорозі відповідатимуть працівники ДАІ, які контролюватимуть, щоб батьки випускників не їздили по завершенню свята на підпитку. Та незважаючи на такий посилений контроль, в першу чергу безпека проведення шкільних випускних залежить від самих молодих людей та їхніх батьків, які під час прощання зі школою не повинні забувати про дотримання закону та не порушувати громадський порядок.
Особливе значення День Героя має для старшого покоління, адже це свято назавжди залишиться в їх пам'яті. Цього дня вітають всіх, хто жорстко і безкомпромісно, піддаючи небезпеці своє здоров'я і життя, боровся за українську незалежність. Свято героїв встановлено 23 травня 1941 року членом Організації українських націоналістів. Саме таку жінку вітав квітами та подарунками секретар Дніпродзержинської міської ради Олександр Залевський.
Їй близько 90. Справжня жінка, яка, не шкодуючи свого життя та майбутнього, захищала свою батьківщину та культуру в часи Радянського Союзу. На 11 років та 9 місяців була заарештована за ідеологію вільної України та була заслана до Сибіру у концтабір.
Як стали мене засуджувати одну, требували, від мене знайшли, в мене вдома знайшли книжечку і тризуб на книжечці. Судити в 17 років при совєтській власті не могли, розумієте? Ще рано було, треба було хоч 19 років. Так, додають мені 2 роки, додають 15 років каторги, воєнний.
Дописують, що ви народжені на 2 роки старші.
Да, воєнний трибунал мене судить на 15 лет каторги.
Зінаїда Пантелеймонівна виростила дітей, онуків та правнуків. За її плечима великий досвід, який необхідно передавати молодому поколінню. Ціле життя та історія. Саме тому про таких людей треба пам'ятати та віддавати почесті за їх відвагу.
Своїх повинні вшановувати. Ну, всіх, хто розділила Україна і головне здоров'я.
Ну, да. Дякую, дякую, дякую.
Це найголовніше. Саме головне здоров'я. Все інше воно, знаєте, воно прийде, піде, а щоб було воно здоров'я і все інше.
Да. Да, сьогодні людина живе, завтра нема. Знаєте, як воно.
Живите ще 100 год.
Українські герої поставили свободу рідного народу вище за свої особисті інтереси і присвятили власне життя служінню українській нації. Українські герої поставили свободу рідного народу вище за свої особисті інтереси і присвятили власне життя служінню українській нації. Українські герої – це просто люди, жінки і чоловіки, хлопці і дівчата, діти і літні люди, які стали в ряди захисників державних інтересів.
Она постоянно, вот как когда рассказывает вот это, за все время плачет. Она рассказывала о своей тяжелой жизни, но хотелось бы, чтобы на старости год, хоть у нее вот это вернулась вот та доброта, и вот это по Украине, и во всем, чтобы да, комфортно им было встретить, ну как, старость уже пришла, и чтобы она что-то порадовалась в этой жизни.
Колоніальне минуле, в якому перебувала Україна, залишило у спадок світоглядну систему, яка ґрунтувалась на цінностях, шкідливих для розвитку української нації, і заперечувала її існування та право на вільне життя. Прикладом цього можна назвати відзначення чужих свят, вшанування чужих героїв, написання відповідно до чужої ідеологічної спадщини історії, підручників. Тому першочерговою задачею перед собою Олександр Залевський, секретар Дніпродзержинської міськради, ставить постійну турботу про людей, які викорбували долю країни на своєму житті.
Напередодні Дня захисту дітей на Дніпровському меткомбінаті влаштували грандіозне свято з традиційними конкурсами малюнків на асфальті на тему «Країна мрій». 223 дитини віком від 5 до 14 років, батьки яких працюють на металургійному виробництві, займалися творчістю на площі поряд з Народним музеєм ДМК, де також відбувся грандіозний виступ творчих колективів КСК «Дніпровець». Детальніше у сюжеті.
За словами організаторів конкурсу, цей захід внесено у колективний договір. Взагалі, у травні багато свят – День сім'ї та День матері. Ну а діти – це те, заради чого варто жити. Це наше майбутнє, говорить Антоніна Сташкевич. І додає, що людина без мрії, що птах без крил. Тож і цікаво було взнати, про що саме мріють діти. Цей конкурс проходить з року в рік. І з часом бажаючих помалювати на асфальті збільшується.
Было 20 желающих, 30, потом 50, когда стало 70, это было очень много. А теперь у нас уже стало несколько лет подряд по 200 участников. Всем находим кусочек асфальта, всем получаем, даем мел. Большое спасибо руководству, они нам финансируют эти все мероприятия.
Як правило, малеча відображує своє світобачення, і цілком зрозуміло, що там панує мир, де світить сонце. Вони малювали голубів миру, казкових птахів і навіть проявляли неабияку фантазію. Тимофій Кравцов відобразив країну, де немає земного тяжіння, і від цього у нього захоплює подих.
Країну, где все летают. Чтобы все были радостные, никто не болел, всем было хорошо.
Завдяки різним соціальним заходам на медкомбінаті діти долучаються не тільки до творчості, а й обирають собі улюблені справи. Про це свідчать самі батьки.
У меня ребенок каждый год ждет этого конкурса. Каждый год. И благодаря этому конкурсу она стала ходить в художественную студию «Дивоцвіт».
Не нужны, потому что детки, им интересно общаться, развиваться.
проявлять свое творчество.
Очень приятно, что такой праздник организовали для наших деток. О том, что не забывают, что мы работники, у нас есть наше меньшее поколение, наше продолжение, будущее.
Впродовж 2 годин діти малювали свої мрії, а члени журі, до складу якого входили творчі люди медкомбінату, вже по ходу оцінювання трохи змінили умови, адже обрати кращих було важкувато.
Младшие, они больше раскрылись в картинках. Такие были картинки, жюри подходили и говорили: ну мало 5 человек. И мы тогда сделали 8 маленьких и 5 больших детей.
Призери отримали дипломи. Та цього дня подарунки заслужили усі художники. Від дирекції медкомбінату дітям вручали набори для розвитку творчості, і учасники були більш ніж задоволені.
Днями в Дніпропетровську відбувся відкритий чемпіонат України з дзюдо серед ветеранів, спортсменів від 30 років і старше. На татамі свою майстерність демонстрували понад 150 борців з України, Грузії, Литви, Росії, Словаччини. Приємно відзначити, що всі шестеро вихованців тренерів Василя Мосьпана та Олександра Черненка, які брали участь у змаганнях, стали призерами.
Чемпіонський титул здобули Олег Батеха і Микола Олєйнік. Два срібла на рахунку Олега Люльки і Олександра Приходька. Ще дві медалі, але з бронзовим блиском, завоювали Євген Парфьонов і Олександр Черненко. Потрібно доповнити, що наш земляк Віктор Копильченко, який захищав честь команди обласного центру, завоював друге місце. Хотілося б відзначити боротьбу Олега Батехи, який не залишив жодних шансів своїм супротивникам і виграв усі поєдинки чистою перемогою. Тепер спортсмен буде захищати честь України на континентальній першості серед ветеранів, яка пройде в хорватському Пореччі з 23 по 26 червня.
І далі про погоду на майбутні вихідні. У суботу та неділю передбачаються невеликі опади з грозою. Температура повітря в суботу становитиме від плюс 16 вночі до плюс 24 вдень. Вітер слабкий, мінливого напрямку. В неділю температура повітря залишиться на тому ж рівні. Вітер буде східного напрямку до 4 метрів за секунду. Мінливий до 3 метрів на секунду. А на цьому наш традиційний випуск новин завершено. Бажаю вам приємних вихідних, а випускникам весело та безпечно відзначити закінчення школи та вступити в доросле життя. В студії працював Володимир Кремінь. На все добре і хай щастить.